А у вас є набори головки з тріщотками, часто в ефірі запитують. Так, є, а який саме вас цікавить? А скажіть, які у вас є. І ось для порівняння просто вам це тільки два всього варіанти. Ось який. І ось який для вантажного автомобіля. І там вони ще стоїть. А взагалі їх іще на складі, ну, я не знаю, тільки різновидності, напевно, десь тридцять-сорок варіантів по комплектації. А плюс іще пішло різні виробники, різна якість. Одного інтертула там тільки є більш бюджетні зелені, є з п'ятирічною гарантією, є Тайвань уже із довічною гарантією, хоча комплекти типу однакові, ну ціна буде вже відрізнятися, чи п'ять років, чи довічна гарантія. А плюс ще є Армор, дорожня карта, стандарт, Ято, Прокрафт, та їх просто от тако тих наборів, тому краще на який бюджет, для яких задач, і от тоді вже там два-три варіанти скинемо і запропонуємо на нашу думку, що під ваші потреби, на ваш бюджет саме найкраще. Тому, кого цікавлять набори інструментів, телефонуйте.